Вітаю всіх! Починає мене трошки дратувати тема наступів на Харків, на Суми. Реально дратує. Чому? Тому що, бляха-муха, на Харківщині він постійний. Я не знаю, в якому вакуумі люди живуть, але я маю певну інформацію щодо всього цього гімна. На тему травня двадцять четвертого року в мене також була інформація завчасно. Звісно, що я не збиралась таке казати людям в ефірі. Таке не можна озвучувати. Якщо це не озвучується іншими офіційними джерелами, я мала свою інформацію. Давайте так. Я зроблю розклад на цю тему. Наступ Харків, Суми я не буду розбирати. Не дратуйте мене окремими населеними пунктами, будь ласка. Це вже страдать фігньою називається. Ми в постійній загрозі. Зараз така ситуація, коли вирішуються перемовини. Хто дуже боїться, змінюйте місце проживання. Хто не може виїхати, приймаємо те, що є. Хто в очікуванні, там, готовий реагувати на те, що відбувається, будь ласка, реагуємо на те, що за вікном. Я відношусь до категорії, яка в очікуванні. Я готова реагувати на, на те, що за вікном. Все. Досить фігню страдати. Мене просто дратує. Там кажуть, роз, розвивають цю тему, новини в мозг виносять. Жодний наступ не буде так обговорювати. Жодний. Тепер дивимось, чи дійсно весною двадцять п'ятого року буде наступ, новий повномасштабний наступ на Харківщині. Що мені покаже? П'ятірка мечів. По-перше, це відповідь ні. Так або ні. Це по-друге, це війна. Він вже є. Він є. Немає мови про Харківщину. Прям. Для чого це робиться? Паж Пентаклів, вісім. Д Р Г. Д Р Г, будь ласка, Д Р Г. Так. Точкове Д Р Г, так. Точкові удари, так. Помірність, так. Сімка жезлів, відбиття, так. Сімка пентаклів на постійній основі довготривала праця. Що вам, бляха-муха, ще потрібно? Залякування? Так. Нерви? Так. Якісь свої цілі вони преслідують? Так. Все, що завгодно. Є факт війни в Хар... на Харківщині. Наступи, вони регулярні. Єдине, що вам можу сказати, що наступи регулярні по всій лінії фронту і прикордонню.
Це дійсно так. І те, що розганяють, вибачте, треба надроч зробити. Треба, треба. Я зроблю вам райони прикордонні на тему небезпек. Звісно, що на прикордонні все це може бути. Мені, мене починають заморочувати питання, я не буду заморочуватись. От не бачу причини це робити. Не хочу. Тому що реагувати так на новини вже неможливо. Я хочу трошки спокою, я прошу спокою. Я хочу, щоб мене чули. Харків. Яка бляха-муха вам вже різниця, нам різниця. Наступають регулярно, постійно пережили травень двадцять четвертого року. Щось не так? Чемодан вокзал. Виїхали, відпочили, повернулись. Все. Іншого не буде. Відпочивати нам більше треба, виїхати куди-то відпочити. Ось що вам скажу, харків'яни. Нам цього не вистачає. Тепер спитаю спеціально. Взагалі, буде наступ, як там, новий, сильний, на північній частині Харківської області. Наступ Р Ф буде новий, сильний, широкий. Сімка кубків. А... Пізді, пізді, твій голос мій приятен. Вибачайте. Блазень. Зміна ситуації йде. Концентрація. Небезпеки, так. Так вона ж там є. Четвірка мечів. П'ятірка кубків, розчарування. Вони розчаровані всім тим, що там є. Там є два апендікса тих. На один апендікс вже є розклад. Захист. Україна, захист. Двійка жезлів. Якби ситуація нормальна. Десятка мечів, зміна трійка мечів, там розчарування на тому наступу серйозні. Я не бачу прям такого наступу, багато розмов, нагнітань, але немає. В мене навіть спілкування було з клієнтами з тієї сторони. Ні. Каби напружують, обстріл так, але не наступ. Все. Харків досить знущань. Лінії фронту, в напрямки фронту я розглядаю, ви ж розумієте.
Райони я розгляну прикордонні. Там завжди може бути Д Р Г, спроба, що завгодно. Тепер Суми. Сумська область. Чи дійсно буде весною двадцять п'ятого року широкий наступ зі сторони Р Ф на Сумську область? Ні. Також ні. Руйнування, прольоти ракет, е, намагання, все що завгодно. Влізти туди не буде. Господи, маніпуляції з боку нашого короля на тему допомоги. Концентрація, так, сил є. Біля кордонів. Є концентрація їх біля кордонів. Так. Україна. Там є. Україна має сили. Господи. М, Харківщина, будь ласка, Суми, будь ласка, ну блін. Там же навіть тютя Фаня трішки міняє погляди, якщо що. Ви ж любите це. Я це я вам кажу, хто люб- полюбляє таке послухати. На всяк випадок, вона мені вилазить просто во всі щелі. Тому знаю. Про Харків я навіть її дивилась трошечки, мені потрібно знати, чим ви мене будете грузити. Суми. Сум, Сумщина. Не страдаємо фігню, будь ласка, напишіть дурні питання в коментарях. Якщо немає наступу на Сумщину, як він буде на місто Суми? Вибачте, вони не перепригнуть. Не кузнечики.